Вашій увазі пропонується унікальний автомобіль Skoda Oktavia з народним мотором 1.6. Дуже надійний мотор. Унікальність цього авто в тому, що він має ідеальний стан. Особисто для мене він як музейний експонат. Автомобіль не має жодного підкрасу, тільки пригнаний. Він нікого не залишить байдужим. Я коли вперше побачив цю машину, не міг від неї відійти. Дійсно дуже класний стан, починаючи від багажника, в якому нічого не покривалося силіконом, плаком. Весь пластик в ідеалі. Шторки, все є. В автомобілі запах нової машини. Дуже приємна машина. Все скло рідне в автомобілі. Автомобіль 2007 року. Сколів немає. Салон не хімчистився, навіть коли був пригнаний. Наскільки люди відносилися охайно до цього автомобіля. Руль в ідеальному стані. Коврики оригінальні. Педалі, пороги. Нічого не провисше, не обвисше. Дуже класна комплектація в нього. Нова резина Pirelli, яка вона і була. Ніхто тут нічого не міняв. Там по ходовій теж все ідеальне. Класні колпаки. По комплектації тут круїз-контроль, клімат-контроль, підігріви сидінь, АСР, підігріви зеркал, противотуманки. Має пройдені всі тюви німецькі. Можна перевіряти всі пробіги. Має сервіски, всі акти виконаних робіт. Пройдена сертифікація автомобіля. Ось всі тюви пройдені. Тут все по-чесному. Важко знайти такий автомобіль.
Все дуже-дуже охайно. Звичайно, при бажанні можна до чогось десь придертися, але це при дуже великому бажанні. Якщо його треба дуже мати і прям поставити собі за ціль щось десь знайти. Повторюсь, не фарбований автомобіль.